Іван Павлович Пулюй. Небагато хто з наших сучасників знає, хто такий Іван Пулюй. Однак понад 100 років тому цей видатний українець докорінно змінив світ своїми дослідженнями і винаходами. Незалежність України є ключем до миру у Європі, так вважав більш як 100 років тому наш земляк, винахідник зі світовим ім'ям богослов, фізик і перекладач Іван Пулюй. 2 лютого виповнилося 170 років з дня народження цієї великої людини. Родина. Іван Павлович Пулюй – видатний український фізик, електротехнік, винахідник, публіцист, перекладач і громадський діяч. Він народився 2 лютого 1745 року в містечку Гримайлів. Нині це селище міського типу Чортківського району Тернопільської області. Проте тоді населений пункт належав до королівства Галичини та Володимирів Австрійської імперії. Родина Пулюя була релігійною та заможною, займалася землеробством і бджільництвом, мала 36 гектарів землі та близько 100 вуликів. Батько Івана – освічений греко-католик Павло Пулюй. Впродовж 1861-1865 років був бургомістром Гримайлова. Мати Катерина з дому Бурштинських. Початкова освіта. Спершу майбутній науковець закінчив початкову школу в Гримайлові. Після цього вступив до Тернопільської класичної гімназії. Впродовж навчання в гімназії став співзасновником разом із братами Олександром та Володимиром Барвінськими й активним діячем таємного товариства української молоді «Громада». Будучи студентом першого року навчання, освічений юнак переклав рідною українською мовою підручник з геометрії для українських гімназій, хоча на той час таких ще не існувало. У 1865 році Пулюй закінчив гімназію. Того ж 1865 року Іван вступив до греко-католицької духовної семінарії у Відні. Там він поєднував навчання з перекладами духовної літератури українською мовою. У 1865 році заснував Товариство українських богословів у Відні. У 1869 році разом з іншими українськими студентами-громадівцями заснував у Відні легальне студентське товариство «Січ».
Науки настільки захопили молодого Пулюя, що він відмовився від майбутньої духовної кар'єри, адже спершу планував стати священником і став студентом філософського факультету Віденського університету. Навчання юнака тривало впродовж 1869-1872 років, а вже в 1872-1874 роках він працював науковцем у фізичній лабораторії професора Віктора фон Лянга. У певний період після закінчення вузу Пулюй хотів повернутися в Україну, щоб жити і працювати там. Однак у Російській імперії його вважали неблагодійним і відмовили у працевлаштуванні. Досягнення. Перша електрівня електростанція в Празі, якою користуються досі, була запущена саме ним. Перший телетермометр – прилад вимірювання температури на глибинах. Це теж його винахід, як і спосіб надходження сигналу у телефонний апарат. І першим саме Пулюй почав досліджувати катодові промені. Підійшов впритул до відкриття ікс-променів, пояснив механізм їх утворення, за що Рентген та Леметр отримали Нобелівські премії з фізики, замовчуючи про те, що без Пулюя цих досліджень не було б. Ставши предтечею дослідження ікс-променів, він ніколи не заперечував винаходу рентгену, і тільки дві країни світу назвали ці промені рентгенівськими – Московія і Німеччина. Тим часом Пулюй засновує першу кафедру з електротехніки, розробляє перші лекції, стає ректором німецької політехніки, і саме він перетворив ніч у день в місті у Австрії у 1884 році. Лише потім засвітилася Ейфелева вежа і інші міста в Європі. Іван Пулюй – це українець, наш земляк, який став світлом для Європи у всіх сенсах. Не було царини, в якій би цей чоловік не засвітив жарівку свого духу.